Вітаю вас, ви дивитеся «Перший міський». Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Ну, хто б міг подумати, що нам доведеться говорити про а, зруйноване житло. Ну, насправді так сталося, що дев'ять місяців вже Україна перебуває у стані війни, і за цей час об'єктів зруйнованих дуже-дуже багато. З двадцять четвертого лютого приблизно десь, це за даними на жовтень, приблизно триста тисяч, а ми розуміємо, що зараз їх стає вже більше, триста тисяч заявок від людей, які були подані до Дії з метою компенсувати зруйноване житло. Насправді дуже добрий, мені здається, добра ініціатива президента стосовно того, що така програма буде працювати, але ми розуміємо, що наразі навіть механізм ще не відпрацьований, хоча перші кроки вже зроблені. Отже, що робити тим людям чи тим представникам бізнесу, які залишилися без об'єкта нерухомості, чи цей об'єкт нерухомості був пошкоджений саме під час війни? Про це будемо говорити з гостею нашої студії, це юристка безоплатної правової допомоги Катерина Булаткіна. Вітаю вас, Катерина, дякую, що прийшли. Тема, тема ця дуже важлива і м, дуже така корисна, знаєте, зараз. Я розумію, що м, від заяви президента, що держава готова компенсувати ось ці втрати, до того моменту, коли держава буде компенсувати ці втрати, пройде багато часу. І треба не забувати, що е, війна продовжується, на жаль. І я думаю, що цей механізм буде працювати наповну тільки після того, як ми переможемо. Чи я помиляюся, і він вже почав працювати?
А, ну, дивіться, по-перше, е, механізм цей уже почав деяк працювати. А, для того, щоб ми почали хоча б з першого етапу якесь, е, так сказати, фіксування. Тобто найголовніший момент е, в цьому – це саме е, факт фіксації. Е, Отже, що потрібно одразу зробити?
Угу.
Це е, зареєструватися на порталі «Дія» і внести всі дані туди, або звернутися до е, ЦНАПу, це центри надання адміністративних послуг, або до нотаріуса.
Угу, угу.
Дуже важливий момент, що звернутися може тільки власник житла.
Угу.
Тобто вам обов'язково потрібно мати з собою документи, що посвідчують ваше право власності. Це найголовніше, бажано їх зберегти. Якщо ні, є теж свої механізми, як відновити ці документи, якщо ви їх все ж таки втратили, якщо це було майно придбано теж давно, є, все одно є механізми, за якими ви можете е, знайти ці дані, які є, і є в електронних реєстрах, ну, тобто це все можливо.
Що будемо казати поетапно? Перше, це, звісно, фіксування. Фото, відео, показання свідків, якщо ваше майно знаходиться на окупованій території, бажано, аби сусіди, я розумію, що це дуже ризиковано, але коли у вас є можливість зв'язатися з сусідами, попросіть їх зробити відеозапис із зазначенням дати, часу, де ви знаходитесь, прізвище, ім'я по батькові того, хто веде відеозйомку. Тобто і в повному обсязі, щоб людина зафіксувала цей факт.
Тобто будь-які дані будуть дуже корисні, так, будь-які.
Тобто будь-які дані,
І я так розумію, якщо їх, ну, чим більше, тим краще, так?
так, звичайно, звичайно.
Якось так.
І теж дуже важливими будуть покази свідків.
Угу.
Якщо є можливість у людини засвідчити або в суді, або нотаріально засвідчити ці покази, це буде дуже вагомий, так сказати, доказ для, для, для суду і там для подальших дій.
Угу. Аргумент, так, так. Угу.
Це те, що перше. Друге, після того, як ви всі дані передали уже до ЦНАПу, до Дії, або зафіксували уже у нотаріуса, уже переходимо на другий етап. Це у нас займається комісія, сформована при органах місцевого, місцевого самоврядування або військово-цивільній адміністрації. Вони створюють спеціальну комісію і складають акт про те, що ваше майно було зруйновано, в якому, як воно було зруйновано, коли воно було зруйновано, яка вартість збитків була завдана цьому майну. Але, на жаль, зараз ну, ми будемо, не, не будемо говорити так сугубо просто про наш регіон, а будемо говорити також і про інші. Є дуже багато запитів на це. Також ви можете це зробити самі, якщо у вас є фінансова можливість. Тобто, якщо ви не можете ждати, наприклад, у вас від вибуху, ну просто там розлетілись вікна, і ви розумієте, що ви не можете чекати і робити ці всі етапи. Ви, да, да.
Поки вам вікна ці е, повернуть, так.
Ви можете самостійно замовити цю комісію, звичайно, оплатно і проводити ремонт. Але у вас уже буде факт фіксації того, що вам дійсно було нанесено збитки, тоді-то, тоді-то, і ви вже це можете вносити. У нас з'явився реєстр пошкодженого майна.
Угу.
Там збираються дані, якщо я не помиляюсь, з чотирнадцятого року, так, там, де є можливість це робити, і з початку введення воєнного стану на всій території України.
Угу. Тобто, почекайте, один такий нюанс. Якщо людина реанімувала там, так, якісь там, ну, пошкодження в своєму житла самостійно, то вона має право теж на компенсацію.
Угу. Так, звичайно.
Але ця компенсація буде вже то, трошки після.
Да, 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 да.
Тобто ти сьогодні вставив вікна, а із часом ти можеш отримати гроші за те, що ти витратив.
Да, да.
Так, зрозуміло.
Це, ну, це, так сказати, найпримітивніший приклад, який я можу привести, тому що, ну, ми ж не будемо, тим паче зараз, якщо літом це було ще, ну, простіше.
Угу. Зрозуміло, так, так. Чекати дуже довгий процес.
Да, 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 да.
Я розумію, що цей механізм ще не відпрацьований, всі розуміють, що він не відпрацьований, і тому багато часу може сплинути.
Так. Так.
А Холодно вже зараз, вже сьогодні, тому це таке. Ну і вікна, насправді, враховуючи умови війни, це найтакий легший, мабуть, так, легша така стадія руйнації, скажімо, хоча це теж дуже неприємно, а в умовах зимових це, ну, вдвічі неприємно, тому що б там не було, але скажіть, чи вже цей механізм, він от те, що ви розповідаєте, чи він вже у дії, він вже працює?
Да, да, да. Так. На жаль. Так, так, дійсно, він уже працює, уже починають вноситися в цей реєстр пошкодженого майна, починають вноситися дані. Це дуже важливо, тому що це дає, ну, це про що я наголошувала попередньо, тобто фіксація – це є наша головна зброя.
Угу, угу.
Без фіксації ми, на жаль, мало що зможемо довести.
Тобто просто словесно розповідати, що зруйнований будинок чи квартира, це не працює.
Ні. Ні, ні, ні. Ні. І також, да, да, і також е, найважливіший теж е, документ, який ви можете е, берегти, це акт, який складений був або органами місцевого самоврядування, або військово-цивільною адміністрацією.
Працює тільки докази. Так, розуміло.
Розповідаю чому. Як такого зараз механізму відшкодування шкоди немає. Тому що для того, щоб ми відшкодовували шкоду, як це передбачено в Цивільному кодексі України, ми повинні знайти винуватця.
Угу.
Тобто ми ж не можемо знайти військовослужбовця Російської Федерації, який запустив ту чи іншу ракету, яка впала саме на наш будинок. Тому це трошки інший механізм. Що стосується нашої держави, то ми можемо вимагати компенсації. Але з іншої сторони, це теж неприємно, тому що ну, це не Україна зруйнувала, да, це не Україна зруйнувала ваш будинок.
Винна, винна в цьому, так, так.
Тому я вважаю, що зараз були заяви від президента України з приводу того, що за рахунок арештованих активів Російської Федерації ми зможемо зробити фонд, яким будемо відшкодовувати, ну, хоча б ті моменти, коли у людей взагалі не залишилося житла.
Угу.
Тобто воно взагалі ремонту не, не підлягає взагалі.
Не підлягає, так. Угу.
Я думаю, що це правильно. Але зараз хочеться подивитися на практику, як відшкодування шкоди, якщо ми будемо казати за цивільним законодавством, ну, це неефективний механізм. Я, в свою чергу, рекомендую клієнтам в кримінальному провадженні це все вирішувати. Чому? Розкажу, ну, теж не, не сказала би, що це сто відсотків ефективно, але у нас є стаття чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, це порушення звичаїв війни і законів.
Угу.
І у цьому провадженні, після того, як ви подаєте заяву про вчинення цього правопорушення, ви можете подати цивільний позов в кримінальному провадженні. Тобто ви можете як і до держави-агресора, і, так і до винуватця цієї, ну, трагедії. Я думаю, що я можу собі дозволити такі слова.
Так, звичайно, так, так.
Ви можете подати цей цивільний позов, але у нас залишається інша сторона – це виконання цього рішення.
Угу.
Тобто, то, якщо у вас все зафіксовано, у вас є чітка сума, ви розумієте, що вам потрібно робити, ви розумієте, скільки збитків ви понесли. Тепер проблема в тому, куди подавати на виконання. Ми розуміємо, що наша держава ну просто не потягне такий, якщо у нас є заяви, що майже на триста п'ятдесят шість мільярдів доларів знищено майна, і це не тільки е, цивільна інфраструктура.
І це тільки на зараз, так, станом на зараз, а війна продовжується.
Да, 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 да.
Отже, це кількість ця збільшується.
Да, це станом на зараз тільки зростає з кожним днем і зростає.
Так.
Це таке. Ну, і ще я вважаю, от нас зараз проводить міністерка юстиції, проводить таку діяльність, як подавати на виконання документи в країни наші, які з нами дружні, які нам допомагають.
Угу.
Тобто ми повинні розробити механізм, яким у нас же є багатько країн, де є золотовалютні резерви Російської Федерації, там, якщо я не помиляюсь, на триста мільярдів доларів США
Угу. У деяких вони навіть заарештовані, вже заарештовані, тобто їх можна вже використовувати.
вже заарештовані, да, але за міжнародним правом ми не можемо, не держава, яка арештувала ці активи, ні держава, якій належать ці активи, вона не може ними користуватися.
Угу.
Тому ми, як країна, яка постраждала, повинні запропонувати державам-учасницям, да, так сказати, нашим союзницям, ми повинні запропонувати якийсь механізм реалізації. Тобто якось або це перевести в стан репарацій, або по-іншому вирішувати.
Угу.
Тобто тут е, законотворча місія повинна бути, щоб юристи-міжнародники е, вирішували ці питання і розуміли, як е, правильно це зробити. Тому що е, немає взагалі в світі такої практики, на жаль, е, як у нас склалося. Але е, хочу зазначити, що ця війна – це саме задокументована війна в історії взагалі всесвітній.
І сьогодні має вона стільки доказів, стільки фактів, скільки не мала ні одна інша війна, і так у Друга світова, звичайно, що тоді не було таких можливостей, але це, це якраз на жаль, так, це якраз на жаль, що ми стали таким прикладом першим в історії, але Нічого, е, ну, нічого як допомагати і вирішувати ці проблеми, нічого іншого ми запропонувати не можемо.
Так, на жаль. Так. Да. Так.
Е, Скажіть, чи е, от зараз люди подають заявки? Так, є заявки у Дії зафіксовані, є.
Угу.
Е, Що далі із ними? Я розумію, що поки що не один українець не отримав ніяких коштів і найближчим часом е, не треба мати ілюзій і не отримає. В першу чергу тому, що цих коштів України немає. А, ну, власне, і країна не може їх сплачувати, бо вона і не винна ці кошти. Але от е, просто розуміти для тих людей, які подали заявку, ам, навіть питання, скільки чекати, мабуть, теж буде неправильним, так, тому що ми не знаємо, скільки чекати. Як е, думаєте, як будуть розвиватися надалі події?
А, ну, дивіться, я ще раз повторюся е, і скажу, що головне, що ви зафіксували.
Угу.
Головне, що ви щось зробили, що ви подали.
На цьому етапі це найголовніше, це треба робити, так, як би там не було.
Так, це, це найголовніше.
Да.
Одразу, е, якщо вам не видають органи місцевого самоврядування або військово-цивільні адміністрації не видають акт, тому що акт пошкодженого майна – це найважливіший документ.
Угу.
Якщо вам не видають цей акт, звертаєтеся з письмовою заявою, витребуєте цей акт. Звичайно, ви можете е, спробувати ті е, інші виходи, які я казала. Тобто, або це відкривати кримінальне провадження, або в порядку цивільного судочинства вирішувати це питання.
Угу.
Але, ну, так, суди пройдуть, у вас буде рішення на руках, у вас буде об'єм, звичайно, але в світової навіть практики у нас немає як відшкодувати цю шкоду.
Угу. Угу.
Головне, я сподіваюся, це, ну, теж таке питання, коли закінчиться війна, ми не можемо на нього однозначно відповісти. Ми сподіваємося на наших законотворців, що вони все ж таки а, зроблять правильні дії і що наші країни-партнери теж нам будуть допомагати в цьому, правильно формувати е, комісії, яка саме буде виплачувати ці е, репарації, так, і відшкодовувати шкоду, завдану Російською Федерацією.
Тобто не чекаючи, коли закінчиться війна, тому що цей час е, поки що і справді незрозумілий для нас.
Так, так, так. Так, так.
Але поки що я так розумію, що немає ні одного прикладу, да, коли хоч якісь кошти були, немає поки що прикладу.
На жаль, ні. На жаль, ні. Зараз нічого немає. А, можу сказати, що нам тільки чекати і сподіватися на е, міжнародних партнерів, на міжнародну співпрацю, тому що, ну, у нас тільки такий є вихід наразі.
Ну, є ситуації, де є е, більш пошкоджені е, райони, є більш-менш пошкоджені, так, скажімо, там, ну, тобто ми не говоримо про ті місця, де е, пекельні бої йшли і продовжуються, ми не говоримо про ті місця, які просто стерті. Е, не знаю, чи, чи буде там якийсь шанс на те, щоб відновлювати це, певне, що не до вас питання, це таке риторичне питання, ми просто будемо сподіватися на слова влади, так, яка переконує нас, що ми відбудуємо все.
Угу.
Ну, і з часом будемо сподіватися, що так воно і станеться. Але Цей процес може затягнутися на роки. Стосовно фізичних осіб, зрозуміло, людей просто, які втратили своє житло і так далі. Стосовно представників бізнесу, які теж дуже часто є постраждалими особами. А, до речі, представники бізнесу – це ті люди, які робили українську економіку, які підтримували, які донатили З С У, так, тобто, ну, багато з них, багато з них, які допомагали. І сьогодні теж досить велика частина цих людей, немає в мене даних, можливо, у вас є дані, скільки із представників бізнесу постраждали.
Угу. А, на жаль, зараз в мене немає даних е, щодо того, скільки представників бізнесу постраждало, але можу говорити з власної практики, скільки до мене звертається клієнтів саме юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців, у яких була ну просто або своя маленька кав'ярня, або своє маленьке С Т О, тобто люди собі е, жили за цей рахунок і ну якби жили собі та й жили.
Угу. Угу.
Але прийшла війна, потім розповідають, що там ремонтували техніку окупанти. І, ну, звичайно, так вийшло, що наші З С У вдарили по цій базі. Тобто так, і що робити людям?
Угу.
По-перше, що би я хотіла рекомендувати, скажу от саме про юридичних осіб, про представників бізнесу. Що потрібно, це теж перше фіксування. Для того, щоб хоча б матеріальні збитки зрозуміти, скільки вам потрібно відшкодовувати, піднімайте всю первинну документацію.
Угу.
Тобто ви повинні для того, щоб ми ж не можемо з, зі стелі взяти цифру і сказати, що ви там мені винні сто тисяч доларів.
Ну так, так, так.
Ні. Ми піднімаємо всю первинну документацію, ми показуємо усі податкові накладні, всі видаткові накладні, ми показуємо, за який рахунок ми е, купили цю продукцію, за яку ціну ми планували її продавати, яку зарплату ми платили працівникам, скільки у нас було чистого прибутку, скільки ми платили податків.
Угу. Угу.
Тобто все виходить із первинної документації.
Тобто з цього складається сума збитку, загальна сума, так?
Так, так.
Угу.
Якщо це на окупованій території знаходиться ваше підприємство, у вас немає можливості просто ну, туди поїхати і забрати цю документацію, звертайтесь до ваших постачальників, які знаходяться на території України,
Можуть бути свідками, так, просто?
які можуть і бути свідками, але у них теж є копії цієї документації.
Окей. Угу. Угу.
Так, це не буде в тому обсязі, які, в якому воно і є, але все одно ми можемо хоч якось оцінити ці збитки. Це що стосується от саме фіксації. Що можемо казати про упущену вигоду? Це, я думаю, що теж ми як країна, яка йде до Європейського Союзу, я думаю, що у нас це теж, теж буде актуальне питання. У нас зараз Міністерство економіки розробляє процедуру. Я останні зміни, якщо не помиляюсь, читала, це були у вересні місяці.
Але я хочу сказати, що процес іде. Уже потрошку починають сприймати якось люди, уже починають розуміти, що робити. Але перше і найголовніше – це фіксація.
Угу.
Хотілося б коротко сказати про землекористувачів фізичних або юридичних осіб.
Які теж, до речі, постраждали, так, які...
Так, які особливо там на Херсонщині, де просто окупанти спалювали поля, щоб нікому або не, або нам, або нікому.
Угу. А фермерства теж, та птахофабрики величезні, які були просто зруйновані вщент.
Так, і фермерство. Так, так, так.
Таких досить сьогодні, так, так.
Так, дуже багато, тому теж фіксація. Теж ви повинні звертати увагу, що ви повинні підняти документацію, яка була у вас е, земля, яке було цільове призначення, що ви там садили. Тобто все від початку і до кінця повинно простежуватися.
Угу, угу.
Тільки в тому випадку ми зможемо компетентно оцінити збитки і також компетентно виплати, виплатити і, можливо, упущену вигоду, або хоча б відшкодувати хоч якісь збитки. Це уже щось, розумієте?
Хоч, хоча б щось. А до речі, от коли ми говоримо про суму збитків, вона ж теж може бути різною, так, але з одних джерел, в одних джерелах я бачила, що ця сума не може перебільшувати триста тисяч гривень. Чи справді це так? Чи є якась гранична вже сума?
Дивіться, немає граничної суми, по-перше, чому? Тому що є квартири, будинки, також юридичні, фізичні особи, майно яких знаходиться у різних регіонах.
Угу.
Тобто це теж залежить. Ви ж не можете, як вам сказати, припустимо, хата знаходиться у вас у сільській місцевості. А ви, як внутрішньо переміщена особа, переїхали до Одеси і проживаєте в Одесі. І ви хочете за ваш будинок, який коштує, ну, там, двадцять тисяч гривень, будемо так грубо кажучи, ви хочете за нього триста тисяч гривень, тому що вам вже хочеться жити в Одесі.
Угу.
Ну, це просто буде нечесно.
Угу.
Це що стосується наших національних відшкодувань.
Угу.
Те, що стосується от саме уже відшкодувань, які будуть згодом, в них не буде граничної суми, тому що вже буду, будуть е, враховувати не тільки матеріальне, але й моральну шкоду.
Угу. Угу. Ну так, моральна шкода, вона ще не, не менш, ніж матеріальна. А, і за вашими даними, ну, як юристки, репарації, скільки років можна їх чекати? Чи от багато хто наводить приклад Німеччини, яка досі сплачує, так?
А,
Це так і так і може бути.
да, да, так, так і може бути, а, але теж а, ми не знаємо, як закінчиться ця війна, коли вона закінчиться.
Так, так, так.
Ми будемо враховувати, що ця війна була більш ніж як вісімдесят років тому. Вона не була настільки задокументована, як зараз війна Росії проти України.
Угу. Ну, тобто це буде перший приклад такий, на жаль, у світовій історії.
Так, так, на жаль, так.
Я вам дуже дякую, на, насправді часу вже немає.
Катерина Булаткіна, юристка безоплатної правової допомоги, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що компенсація зна, за війною, за майно, яке було пошкоджено під час війни, вже ну, механізм вже відпрацьовується, він вже почав працювати, вже є які певні кроки, які ви можете робити, якщо ваше майно було пошкоджене чи взагалі зруйноване. Тому не гайте часу, робіть це і не треба говорити, що ніхто нічого не буде сплачувати. Це не так. Буде, але це буде не завтра і не післязавтра, це теж треба розуміти. Але нехай лише оця тема, єдине бажання вас не торкнеться. От це єдине. Дякую вам, що прийшли. Це Перший міський, залишається з нами. Побачимося.